Продається садиба у селі Бенедівка Бердичівського району Житомирської області. Будівля виконана з цегли, має 75 квадратних метрів загальної площі, три кімнати, дві ізольовані та одна прохідна. Дах металевий. Будинок стоїть на міцному та цегляному фундаменті, зроблена відмостка. Опалення відбувається за допомогою газового та твердопаливного котла, що дуже актуально на сьогоднішній день. Всі меблі та господарське начиння йдуть в подарунок новому власнику даного об'єкту нерухомості. З господарських будівлей на території двору знаходяться сарай, льох, гараж, літня кухня та колодязь з хорошою питною водою. На даний момент садиба знаходиться в житловому стані. Все акуратно і доглянуто. Є можливість заїхати і жити без будь-яких додаткових капіталовкладень. Територія двору широка і простора. Немає захаращеності і відчуття тісноти. Ділянка землі становить 75 соток разом з будинком, на якому росте безліч фруктових дерев та різних кущів ягід. Поруч продуктовий магазин і зупинка громадського транспорту. Село Бенедівка розташовано в 11 кілометрах від міста Бердичів з відмінною транспортною розв'язкою і новим дорожнім покриттям. Документи на будинок та ділянку землі в повному порядку і готові до проведення нотаріального переоформлення. Тому обов'язково переходьте до телеграм-каналу, щоб побачити повну інформацію, та обов'язково підписуйтесь на канал.